Ми їздили, привезли обладнання. От. І я попросив свого товариша, щоб він був вторим водієм військовий. От. І повернулася в своє рідне село пізно ввечері. Сіли вечерять і нашого сусіда. І перший прильот. Люди повискакували з дому, загорівся ліс, поруч побігли тушить дерева. Повернувся в будинок і другий прильот. Мене придавило шматком плити, перекриття, воно впало. Ну, телефон жалко. Це все життя там. Тисячі фотографій, документів, форми сто, фотографій наших загиблих. Будемо працювати далі. Це ж не бойове, так сказати, це вже так випадково з кожним могло, могло трапитися.